Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Запрошую вас на заняття з грамоти. Малята, скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, чи можна слова відчути на дотик або потримати в руках? Звісно, ні. А чи всі слова однакові? Ні, слова мають різний зміст. Зараз, дітки, ми познайомимось із групами слів. Подивіться уважно на зображення. Скажіть, що ви бачите? Так, різні предмети. Давайте назвемо їх. Яблуко, книга, машина, окуляри, чашка, велосипед. Дітки, це слова, що позначають предмети. Вони називаються слова назви. А ще бувають слова, які є ознаками предметів. Вони допомагають нам зрозуміти, про який саме предмет говорять, описуючи його з різних сторін. Подивіться, будь ласка, на зображення. Ми бачимо декілька предметів. Зараз я буду описувати по черзі предмети, а ви будете здогадуватися, про який саме предмет я кажу. Послухайте. Солодка, смачна, шоколадна. Що це? Так, цукерка. Молодці! Слухаємо наступні слова ознаки. Круглий, стрибучий, різнокольоровий. Так, це м'яч. А хто це у нас такий? Зелений, зубатий, ненажерливий. Так, це крокодил. Молодці, малята! Добре впорались із цією вправою. Дітки, а ще є слова, які називають дію предмета. Вони розповідають про те, що робить предмет. Ось давайте спробуємо їх визначити.
Дітки, погляньте, будь ласка, на зображення та скажіть, кого ви бачите? Так, діточок. А що вони роблять? Вірно, співають. Скажіть, яке слово вказує на дію? Слово співають. Молодці. Скажіть, будь ласка, кого ви бачите на цьому зображенні? Так, хлопчика. А що робить хлопчик? Хлопчик спить. Дітки, яке слово вказує на дію? На дію вказує слово спить. А на цьому зображенні кого ви бачите? Так, діточок. Що роблять дітки? Дітки грають. Скажіть мені, будь ласка, яке слово вказує на дію? На дію вказує слово грають. Молодці! А зараз давайте з вами виконаємо вправу, яка називається «Назвіть предмет і розкажіть про нього». Вам, дітки, необхідно назвати предмет, назвати ознаки цього предмета та підібрати слова дії. Дітки, кого ви бачите на цьому зображенні? Давайте назвемо предмет. Хто це? Це собака. Давайте назвемо ознаки її. Яка собака? Зла. А тепер нам треба підібрати слово дію. Що робить собака? Біжить. Ми можемо сказати, що собака зла біжить. Так, наступне. Дітки, що це? Що це за предмет? Так, це дерево. А яке дерево? Дерево зелене. Зелене – це ознака предмета. А тепер давайте підберемо слово дію. Що робить дерево? Дерево росте. Отже, ми можемо сказати, що дерево зелене росте.
А який предмет ви бачите на цьому зображенні? Так, це човен. Давайте визначимо його ознаку. Він швидкий. Молодці. А тепер визначимо слово дію. Що робить човен? Човен пливе. Отже, що ми можемо сказати? Човен швидкий пливе. Молодці, малята! Дітки, давайте пригадаємо, що ми сьогодні дізналися на занятті. А ми дізналися, що є три групи слів. Перша група – це слова назви. Це слова, що позначають предмети. Друга група – це слова ознаки. Вони допомагають нам зрозуміти, про який предмет йде мова, описуючи його з різних сторін. Третя група – це слова дії. Ці слова вказують на дію предмета. Я гадаю, що вам сьогодні сподобалося заняття, адже ви впорались з усіма вправами. А наразі, дітки, все. До побачення! Гарного вам дня! Бувайте!